І далі про транспортні конфлікти. Ужгородський міський голова Богдан Андріїв зібрав за круглим столом представників всіх служб таксі Ужгорода, аби ще раз обговорити інцидент, який на минулому тижні стався між дівчиною-інвалідом та таксистом однієї із служб.
Звичайно, за цей ганебний випадок потрібно знімати нашому
Нагадаємо, тоді таксист відмовився надати послуги дівчині на ходулях. Міський голова наголосив, що ця ситуація неприпустима і закликав всіх таксистів з повагою ставитися до таких людей.
Віктору Андрійовичу, так? Я вважаю, що це не личить, ну, вам, як компаніям, які надають послуги громадянам міста, гостям нашого міста, і це ж у вас фактично хліб, щоб були такі випадки, а тим більше не взяти інваліда з коляскою. Я до вас звертаюся, я не можу вимагати, але я вас прошу, щоб таких випадків в майбутньому не було. Проведіть таку роботу в своїх колективах, зберіть ваших водіїв, і ми просто будемо змушені звертатися до правоохоронних органів, до цієї от інспекції, яка регулює вашу діяльність, щоб до вас приймали міри, до вас і персонально до ваших водіїв.